Дітки, сьогодні дуже просте домашнє завдання. Ось сторінка 49, вправа 2. Тема попередня, тому класної роботи не буде. Я зараз нагадую, як ми їх виконуємо, як ми їх записуємо, і можна виконувати домашню роботу. Домашня робота заключається в тому, щоб виконати всі приклади. Так, всі приклади. Чим більше ми з вами тренуємось, тим більше ви запам'ятаєте, як їх виконувати. Давайте на прикладі першого 672 поділити на 96. Виконуємо ми за такими прикладами. Пригадуємо ось таким способом. Нам число 96, наш дільник, треба подати круглим числом. Це в нас буде 90. І 90 ми записуємо як 10 помножити на 9. Так, а тепер дивимось уважно. Так як ми ділимо на двоцифрове число, ми одразу беремо дві циферки. 67. 67 менше 96, ми його ніяк не поділимо, одразу беремо 672. 672 поділити на 96. А відповідно, робимо з цим способом, ми вже подали як 10 помножити на 9, значить працюємо з тим числом, яке ділимо. Нам потрібно 672 поділити на 10. Для того, щоб його поділити, нам точний результат не потрібен, ми пишемо приблизно і закриваємо одну циферку, ми її закрили, буде 67, буде приблизно 67. Далі 67 на 10 ми вже поділили, ділимо тепер на 9. Ділимо на 9. Знаходимо, чи є у нас такий результат. Це у нас ділення з остачею, остача нам не потрібна. Ми замінюємо ось приблизно і шукаємо таке число, яке на дев'ятку поділиться. Можемо перевірити по одинички, на одиничку менше, або згадати таблицю множення. В таблиці множення найближчий результат 63. 63 поділити на 9 буде 7. І перевіряємо. Перевірити можна письмово або на чорновичку, або ви робите це усно, як зараз зроблю я. 96 треба помножити на 7, на ось це число, яке ми з вами знайшли. Це те число, яке, можливо, ми запишемо у нашу частку. 96 помножити на 7. 90, можна зробити це по доданкам. 90 на 7. Дивимось уважно, 9 на 7, згадуємо, скільки це буде. Це буде 630. 63 буде 600, якщо 90, 630. І 6 на 7 – 42. 630 і 42 – це 672. Нам ідеально підходить ця цифра, ми пишемо її у частку. А ось тут, так як ми вже перевірили, ми можемо відняти 672. Буде нулик. А далі, дивіться, Перевіряти результати не потрібно, тобто ви просто записуєте дії ділення, так, ось так, ось таким от чином, щоб я бачила хід вашого рішення. Перевіряти не потрібно, тобто не треба перевіряти множення. Ви можете перевірити для себе на чорновичку, якщо є бажання. І розглянемо ще один приклад, де ми ділимо на трицифрове число. Ось у нас є 18 144 поділити на 756. Ми пам'ятаємо ділене, дільник, частка. Ділене, дільник, і треба знайти частку. Наш дільник ми подаємо, як і в попередньому випадку, ми подаємо у вигляді круглого числа. Це 700. 700 дорівнює 100 помножити, ну, звісно ж, на 7. 100 помножити на 7. Далі визначаємо те число, яке ми будемо ділити на 756 першим. Ми починаємо з найбільшого розряду. Уже логічно, що ми ділимо на трицифрове число, значить ми не можемо взяти одну цифру, не можемо взяти дві, ми зразу беремо 3. Це буде 181. Але число 181 надто мале, щоб його поділити на наш дільник. Тому ми зразу беремо 4 цифри – 1814. От з цим цифрою вже працюємо. Ми визначили, що ми з вами будемо ділити. І тепер 1814 нам треба спочатку поділити на 100. А звернули увагу, це буде за результат приблизний. Щоб дізнатися, скільки це приблизно буде, ми закриваємо просто дві оці циферки. Їх немає. Там у нас тут, бачите, два нулика, ми дві цифри закрили, буде приблизно 18. Тепер приблизно ці 18, які у нас вийшли, на 100 ми вже ділили, ділимо на 7. 18 поділити на 7. І розглядаєте, чи є в нас такий результат. Звісно, що немає це ділення з остачею, остача нам не потрібна. Тому ми пишемо приблизно, ось такий у нас знак, і шукаємо те число, яке поділиться. А поділиться ідеально у нас 14. 14 на 7 ми знаємо 2. То приблизно це буде 2. І давайте тепер перевіримо, чи підійде нам ця цифра. 756 помножити на 2. Знову таки, ви можете скористатися чорновичком, можна прямо в зошиті, але зверніть увагу, що це буде більше запис. Ну, я, в принципі, можу зробити це збоку. 756, ось я нагадую, ми знайшли двійку, і нам треба перевірити, чи підходить нам це число. Помножити на 2. Якщо усно вам важко, ви можете зробити це письмово. 6 помножити на 2 – 12, двієчку записала, одиничку запам'ятали. 5 на 2 – 10, і ще 1 – 11, одиничку записали, одиничку запам'ятали. І 7 на 2 – 14, ще 1 – 15. 1512. Нам, в принципі, підходить ця цифра, то ми пишемо двійку, яку знайшли у частку, і від нашого числа, з яким ми працювали, віднімаємо те, що ми знайшли. Відняти 1512. Тут все взагалі дуже просто, зверніть увагу, у нас Ділення йде ось і віднімання у стовпчик. 4 мінус 2 буде 2, 0, 8 мінус 5 – 3. Тут 0, ми його не пишемо. Буде 302. 302 поділити на 756 ми ніяк не зможемо, тому ми зносимо четвірку. І тепер уже працюємо з числом 3024. Ось тут збоку допустимо записати 3024, і тепер будемо його ділити на 100, а потім те, що вийде, на 7. Ми відштовхуємося ось від цього початкового запису. 3024 поділити на 100. Щоб дізнатися, скільки це буде, достатньо закрити дві останні цифри, адже ми ділимо на 100, це буде приблизно 30. Тепер нам треба 30 поділити на 7. Приблизно це буде, адже націло воно не ділиться. 30 поділити на 7. І шукаємо найближче у нас число 28, значить це буде 4. І давайте перевіримо, чи нам підійде цифра 4. Знову таки, якщо важко зробити це усно, можемо записати. Помножити на 4. 6 на 4 – 24, четвірку записали, двійку запам'ятали. 5 на 4 – 20, і ще 2 – 22, двійку записали, 2 запам'ятали. 7 на 4 – 28, і ще 2 – 30. Ідеально підійшло 3024. Четвірку, яку ми знайшли, ми пишемо у частку, а тут віднімаємо 3024. Я перепрошую, пишу через камеру, тому я не в клітинках пишу. Ну, так вже вийшло. Тут у нас виходить нулик, ми ідеально вирішили наш приклад. Тобто ви таким чином записуєте.